Так, а це наш грушовий сад після морозів. Ось дивіться, які листочки підмерзли. Де-не-де є ще цвітіння. І ось, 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 що буде, невідомо. Ось ще щось десь ще цвіте. Як воно все буде, невідомо. Зараз покажу. Ще ось. Ось є. Щось є, скажімо так. Не все померзло. З грушею якось трошки краще. Будемо дивитися. Ось у мене сьогодні два помічника. Дають мені познімати трішки. Ну, невідомо, як воно буде. Цікавий буде урожай в цьому році. Зараз у нас як, яке травня? Сьогодні?
шістнадцять.
шістнадцяте травня?
Угу.
Ну, маємо надію, що вже все, морозів більше не буде. Вже всі морози були. Помічник.
Це мій досвід.
<laughs> Да-да. Цікаво, тут ось дивіться, як померзло. А тут ще є квіточка. Це у нас грушовий садок, а це вже все йде яблучний, яблуневий. І аж до самого кінця.